Я вітаю всіх на моєму каналі. Привітики! Я дуже вдячна за те, що ви підписані на мій канал, ставите мені вподобайки, пишете свої щирі коменти, які я всі читаю. Не завжди встигаю прокоментувати, але бачу вас всіх. Дякую, що ви є. Сьогодні ми говоримо про весну. У мене в гостях астрологиня, коліжанка і спікер, якого я знаю вже багато років, Анна Вергелес. Ань, привіт!
Привіт, дуже рада тобі.
Навзаєм. Ти знаєш, дуже цікаво, що ми випустили з тобою прогноз, він дуже круто залетів. Саме тут ми випускали, говорили, називали всі речі своїми іменами. Зараз я хочу з тобою поговорити про весну. Скажи мені, будь ласка, от те, що не війде в жоден етер. Що б ти не скажеш на телебаченні, що ти не скажеш на інших каналах. Нас дійсно чекає важка ситуація. Що срака повна.
Е, ну, я би так не говорила, але надія, ну, слухайте, ну, надія завжди є, і я завжди говорю про те, що нам не дають випробування, через які ми не можемо пройти.
Надія є? От це прекрасно.
Випробування будуть, і а, березень місяць у нас об'єктивно дуже складний, це видно астрологічно, але надія у нас починається з другої половини квітня. От квітень-травень, там вже якось буде полегше. Нам головне, знаєте, так, зібратися, не розслаблятися. Я розумію, що два роки війни, що всі вже втомлені, змучені, все набридло, купа там всяких проблем, скандалів і таке інше. Але, друзі, березень у нас дуже відповідальний, тому що е, Рашка буде тиснути дуже сильно, і це видно в прогностиці. У нас затемнення, у нас дуже серйозні аспекти, зараз про все поговоримо. І ну, там, розумієте, не тільки е, воєнна ситуація, в нас ще соціальна ситуація, в нас політична ситуація. Там буде така щільність подій, що ми будемо не встигати все це переварювати.
Хочу запитати, що відбувається зараз. Дах просто їде, його зриває. Ну, вже настільки напруження відчувається, я навіть помічаю на собі, що я ладна відстаювати свою... От в мене чомусь піднімаються, знаєш, такі проблеми відстаювати свої кордони, відстаювати свою землю. Боронь Боже, хтось напише щось за Україну. Я дуже болісно сприймаю. Так як це українці погані і ми нічого не робимо? Ах, ми нічого не робимо. А що ви робите? І в мене починається, знаєш, я за собою ось таку емоційну реакцію спостерігала навіть, за, тобі скажу, коли дві тисячі четвертого року, коли була помаранчева революція.
Угу.
От такі емоції в мені піднімалися саме тоді.
Я думаю, що кожен з нас проживає свої процеси. І, знаєш, у когось зараз іде підйом такий енергетичний, і така, знаєш, включається, а все одно ми не здамося. Тому що зараз на нас дуже тисне, щоб ми і психологічно здалися, і, ну, і фізично, і по-всякому. А хтось навпаки. От ти бачиш, скільки зараз депресії, ну і це зрозуміло, друзі, це абсолютно зрозуміло, мені самій важко. Я вам чесно скажу, що от я в Києві, і атмосфера зараз дуже складна. Я такого давно не відчувала. А, і кожен реагує по-своєму. В когось, знаєте, такі от, е, э, такое сопротивление внутреннее, да, и ты понимаешь, там мы все равно не сдадимся, а, а кому-то, наоборот, нужно помогать и поддерживать. Тому е, піклуйтесь один про одного, будь ласка, якщо ви бачите людей, яким потрібна допомога, яким потрібна ваша підтримка, е, дайте трошки енергії, світла, це дуже важливо для нас зараз. Давай я почну про прогноз розповідати, добре? Наші друзі, дивіться, почну з глобальних процесів, так, з великих, а потім ми поговоримо там про маленькі всякі різні речі. Глобально, що у нас на весну і навіть на літо. Є така планета Плутон, я думаю, що вже всі про неї знають. І вона е, цього року стає на е, Сатурн в гороскопі України. Сатурн символізує взагалі нашу державу. Тому от цей перехід Плутону в знак Водолія, про який всі кажуть, він починається, ну, фактично от у нас зразу. Хтось там буде переходити пізніше, ми одразу. Плутон пов'язаний із перезавантаженням. Це е, колосальні зміни. І е, перший такий піковий е, аспект е, буде у нас в березні місяці, е, всередині березня. Там взагалі на середину березня дуже багато різних показників одночасно збігаються. Про що цей аспект? По-перше, він про те, що в нас в період березень-друга половина, червень-липень, липня, ось цей такий довгий час буде діяти Плутон, у нас може змінюватися влада. Одразу вам кажу, що це один з показників перезавантаження влади, тому що Сатурн, на який Плутон стає, він відповідає за вертикаль влади. Це може бути на різних рівнях, друзі. Це може бути від виборів до зміни там, ну, парламенту, до якихось дуже серйозних перестановок на верхівках. І також це показник серйозної боротьби за владу. Амбіції, боротьба, дуже серйозний тиск. І також Плутон символізує військових. Може бути у нас ситуація, коли до влади прийдуть військові тим чи іншим чином.
А, тобто це в будь-якому разі це нестабільність, це серйозна боротьба, така амбітна, дуже-дуже жорстка. І ми це будемо відчувати. І для нас, звичайно, тут є, знаєте, як завжди, хороший сценарій, ну і так собі, високовібраційний, такий високочастотний і, ну, такий не дуже. Важко сказати, який ми з вами шлях оберемо, я маю на увазі взагалі в цілому, так, країну. Хотілося б, щоб, звичайно, позитивний шлях, тому що на найвищому рівні, на найпозитивнішому, найтакому високовібраційному рівні Плутон символізує перезавантаження. І воно може бути, ну, як жорстке і некрасиве, і нам би цього не хотілося, так і дійсно така, знаєш, ну, реформа. От то, те, що ми чекаємо, коли е, дійсно країна, ну, абсолютно перероджується, коли дійсно відбуваються чистки, не такі, знаєш, косметичні, типу, ми тут цих звільнили, тут ми замазали, тут у нас типу все добре, але насправді все так, як було, так і залишилося. Да? Тобто у найкращому випадку Плутон нам дасть перезагрузку таку, ну, яка нам дозволить далі вже виводити країну на інший рівень. І це найкраще, що може з нами відбутися. А на найгіршому рівні Плутон може дати таке перезавантаження, коли ми втрачаємо, вибачте, ту державу, в якій ми жили, у тих кордонах, у тих межах, у тих, ну, у тому вигляді, у якому вона була. І це дуже серйозні показники, такі, знаєте, дуже серйозний дзвіночок, який говорить нам, що, ну, або ми змінюємося е, абсолютно докорінно і починаємо будувати дійсно державу, в якій ми хочемо жити, ну, або зміни можуть бути дуже жорсткі. Це такий перший, знаєте, вам така затравка, да, перша, е, перша інформація. І от дивіться, ось ця ситуація, яку я описала, вона почне бурхливо розвиватися в березні. Тобто всередині березня ми побачимо там політичну боротьбу, я думаю, якісь теми, які пов'язані з військовими, обов'язково. Ну і взагалі Плутон – це жорсткість, так? Це е, жорстка така ситуація, тиск серйозний на Україну в цілому. Але знову ж таки, е, я ще раз хочу сказати, що е, випробування, які ми з вами проходимо, вони роблять нас сильнішими. Ти знаєш, я задумалася, наскільки ми змінилися за ці два роки війни і скільки ми багато нових якихось навичок освоїли. Я тільки от недавно усвідомила, наскільки в мене розвинулася інтуїція і ось таке ясно, ясно відчуття. Тому що я розумію, що я зараз абсолютно, в мене так налаштований локатор, цей радар, знаєш, внутрішній, я абсолютно чітко відчуваю небезпеку, обстріли, За три дні я вже розумію, що все буде. І це така відкалібрована вже система.
До речі, напишіть, хто так те саме відчуває. Дуже часто працює яснобачення, ясновідчуття. Можна навіть по запаху відчути ті чи інші події, ту чи іншу енергетику людини, чи вона хвора, чи вона здорова, чи може щось з нею трапитися. От напишіть, навіть Валерій Шатилович про це казав, що зараз люди, от в них свідомість проривається, і ми стаємо такі фу, вразливі.
Це однозначно відбувається на багатьох рівнях. Я провела один маленький приклад, тому що коли є небезпека, ми задіюємо свої ресурси, ті, які у спокійному, мирному житті у нас сплять. І це момент виживання. Тобто ти розумієш, що тобі для того, щоб вижити, для того, щоб зберегти свою сім'ю, своїх дітей, тобі потрібно більше відчувати, передчувати ту небезпеку, яка є. Тому це абсолютно такі, знаєте, в нас або ми розвиваємося, це дійсно так, да? Або ми, ну, якби втрачаємо фактично дуже великі ресурси свої, так, і наражаємося на небезпеку. Тому, друзі, ну, на, у нас немає вибору, насправді, нам тільки, нам тільки у розвиток. Так, давайте далі рухатися, да, про прогноз. А далі, що ми бачимо? У нас ще є така планета, яка називається Уран. І вона стає е, в таку точку гороскопу України, яка відповідає за території. Е, точні аспекти у нас будуть е, теж от у, у цьому діапазоні дев'яте-десяте березня. Уран дає нестабільність, дає дуже різкі і швидкі зміни. І це може означати втрату певних територій. Я би не хотіла, ну, знаєте, якісь такі, ну, не дуже приємні новини нести, але тим не менше ми повинні розуміти ситуацію. Ми повинні розуміти те, що ми будемо проходити, те, що є. Тому Уран дає швидко, Уран дає нестабільність, коли сьогодні це наше, завтра це захопив ворог, післязавтра ми це назад відбили. Тобто, ну, така може бути дуже активна ситуація на фронтах. Ем, ризики є, дійсно, і найбільша зона ризиків – це Донецька, Луганська область і Запорізький напрямок. Я продивлялася, ось чомусь Запоріжжя, воно прям дуже сильно, ну, дуже звертає на себе увагу. Ця територія, я думаю, що, ну, Русня дійсно хоче собі там забрати хороший кусок, але знову ж таки, не думаю, що в них це все вдасться, так як вони собі запланували. Е, далі, що можу сказати? Е, хороші показники, коли ми можемо повертати собі е, частину території, у нас настають з другої половини квітня. От там вже починається якась у нас, знаєте, піднесення, стабілізація. Чому? Тому що Юпітер, Планета, яку ми любимо, яка хороша, яка приносить нам удачу, нові можливості, розширення і таку експансію, вона знову ж таки заходить в четвертий дім гороскопу України, який відповідає за території. Тому поки там буде Уран стояти, це буде така нестабільність і коливання, дуже швидкі зміни. Тобто може ситуація на фронтах змінюватися в секунду, дуже швидко і неочікувано. А коли туди підійде Юпітер, ми зможемо стабілізувати ситуацію і, ну, відбити собі те, що є вирогідність, що можемо втратити. Ну, така загальна інформація для нас. Що ще важливо, друзі? Допомога, фінансова допомога, зброя. Я, я пам'ятаю, знаєш, свій прогноз для України, ми, здається, з тобою робили в серпні, коли ми робили соляр, да?
Угу.
Було таке.
Да.
І ми говорили про те, що найскладніша ситуація у нас економіка. Пам'ятаєш? І от воно так і виходить, що зараз ми не можемо рухати, ми хотіли би, але в нас немає допомоги, нам перекривають фінансування, і всі про це кричать, що ну, ми не можемо з палками йти на ворога, ну це нереально. І е, зараз, от ще в нас березень, перша половина березня, і в квітні почне щось таке до нас надходити. І це дуже хороші новини, насправді, ми цього дуже чекаємо. Перші такі позитивні показники у нас з'являються на, зараз вам скажу, друзі, де тут у мене тут куча цих конспектів, все записано, щоб нічого не забути, головне знайти тепер. На кінець березня починає включатися дипломатія. У мене взагалі, знаєш, таке відчуття виникає, що русня от першу половину березня вони будуть максимально тиснути по всіх фронтах. Це і обстріли, це і фро-, ну, і е, лінія фронту. А е, у, у кінці березня починаються якісь такі, знаєш, танці з бубнами, дипломатичні процеси. Е, і включаються посередники, тут видно, що включаються інші країни, які починають нам формувати ось це поле переговорів. І я думаю, що тема переговорів, е, вона буде дуже-дуже активна е, вже у квітні місяці. Там і про затемнення варто було б сказати, тому що затемнення вони теж стосуються партнерських союзів.
Угу.
Тому ну, це така загальна картина у нас.
А на переговори от на, на нас будуть тиснути і вимагати примирення і втрати територій, чи е, в нас переговори будуть на правах влади і сили, як ти вважаєш?
Я думаю, що на нас будуть тиснути. Тиснути, ну, ти ж бачиш, що відбувається. Нас поставили в ситуацію економічної такої залежності. Ну, і ми самі в такі, в таку ситуацію встали, треба сказати. Да? І Насправді, знову ж таки, це було видно і в прогностиці для України на рік, що не буде такої кількості допомоги, як нам би хотілося, і як було у попередні роки. І нам, ну, просто будуть давати менше, це зрозуміло. Але бачиш, от я говорила про те, що так, це Сатурн, який стає на куспі другого діму в гороскопі України, дому, і він обмежує ресурси з одного боку і створює, ну, таку ситуацію економічної кризи, і не поступає нам стільки фінансування, як ми хочемо, а з іншого боку, він же ж нас виховує, він нам каже, що товариші, ну давайте вже якось розраховувати на себе будемо, да, тому що ну, не можна так, і давайте контролювати кошти, куди вони там надходять. Все це у нас відбувається, і дивись, дуже багато новин стало, от я звернула увагу, я не знаю, бачила ти чи ні, про те, що у нас запускається там таке виробництво, такі дрони, там стільки то, там того. Тобто, насправді це хороший показник. Тобто я бачу, що ми цю ситуацію проходимо, дай Боже, там тфу-тфу-тфу, постучали по дереву, да? Но мені здається, що ми справимося, друзі. Да, дві тисячі двадцять четвертий рік, він економічно складний. І зараз дуже багато, ну якось мені у всякому разі попадається новин про те, що треба запускати наше власне виробництво, треба там зброю виробляти. І, ну, мене це дуже тішить.
Давай е, поговоримо про травень.
Про травень. А, слухай, ну, е, кінець, дивіться, ще що можу сказати про кінець квітня-травень. А, там м, у нас заплановані такі, знаєте, неспокійні настрої в суспільстві. От воно все, знаєш, так вибудовується в якусь таку одну лінію про те, що політична ситуація, да, вона буде розхитуватися. А, і е, друга половина квітня-травень, а там у нас Уран, знову ж таки, про який ми вже сьогодні згадали, така цікава планета, буде активізувати місяць в гороскопі України. А місяць – це народ, це люди, це суспільні настрої. І а, люди стануть дуже реагентними. А, я думаю, що буде дуже багато таких, знаєш, з одного боку, люди, ну, власне, самі будуть генерувати ось цей стан про те, що треба свободи, що нас, ну, занадто якось загнали вже в якісь такі рамки, знаєш. І це стосується і, там, і бізнесу, і, можливо, якихось законів, які випускають. Ну, ми ж знаємо всю цю ситуацію, я навіть не хочу, знаєш, пере-, це все переказувати. Тобто почнеться якесь невдоволення, почнуться якісь такі протести. І це може бути навіть, знаєте, не про те, що там всі зібралися і кудись пішли, а от якісь стихійні моменти, які там десь в магазинах, на зупинках.
Невеличкі якісь історії, які будуть розганятися. І тут що важливо, щоб ми себе контролювали, друзі, тому що є велика вирогідність, що якась зовнішня сила, якій вигідно розхитувати ситуацію в нашій державі, просто спробує долучитися і взяти це все під контроль. Ну, якби створити якийсь там очередной, я не знаю, ну, наступну якусь кризу, яка нам зараз абсолютно не потрібна. Тому з одного боку ми будемо говорити у другій половині квітня, у травні, що ми не хочемо там певних законів, ми не хочемо так жити, ми не хочемо, щоб нас обмежували у наших правах. А з іншого боку, нам потрібно е, брати на себе відповідальність, тому що Уран, він про те, що ти повинен подумати, окей, ти так не хочеш, а що ти можеш зробити? Ну, тобто дуже легко, знаєш, говорити про те, що все неправильно, все не так, всі не такі, але е, ця планета потребує е, свідомості і самостійності. І насправді там будуть з'являтися люди, такі, знаєш, нові лідери. От ті люди у суспільстві, які готові брати на себе відповідальність і проводити реформи, щось створювати на рівні там свого міста, на рівні своєї громади, на рівні своєї вулиці, свого будинку. І це можуть бути дійсно дуже класні такі, знаєш, спонтанні е, процеси, які будуть відбуватися. Але, знову ж таки, ситуація, ну, нестабільна.
Анечка, дякую тобі, було дуже-дуже цікаво. Підписуйтеся на соцмережі Анни Вергелес. Ще хочу сказати, що на каналі Неоведа вже вийшло чи скоро вийде інтерв'ю дуже цікаве про Великодень, про двадцять п'яте березня, це весняне рівнодення, і про а, традиції ворожіння, і про затемнення, які практики можна робити. Це дуже-дуже цікаво, тому не пропустіть, будь ласка. І ще я анонсую на каналі Прогноз дуже цікаве інтерв'ю на березень, детальний розклад. Тому підписуйтеся на соцмережі, щоб нічого не втратити. У Анни дуже багато цікавої інформації в інстаграмі, в її профілі. Ви можете там навчитися е- дізнатися все про каміння, все про якісь практики, якісь там практики з числом, з місячними циклами пов'язані, знати багато цікавого про ретрити, як поїхати в Єгипет, не просто поїсти і капцями москалів закидати, а для того, щоб розвивати себе духовно, побувати в унікальних храмах, вчити якісь унікальні ініціації.
Тому
Ти знаєш, я е, хотіла сказати буквально пару слів. А я е, запрошую тих, хто хоче самостійно навчитися відповідати на свої питання, дуже важливі, аналізувати свій гороскоп народження. Я запускаю курс для новачків. Дуже рідко це роблю, до речі, друзі. Тому, якщо вам цікаво, в Інстаграмі в мене є вся інформація, це про астрологію.
я б пішла залюбки. Скільки буде тривати курс?
Чотири місяці. Це таке серйозне навчання. Взагалі астрологія така дисципліна, яку, на жаль, не можна освоїти за два тижні. Тому чотири місяці – це мінімум, який потрібно для того, щоб навчитися читати свій гороскоп народження і, можливо, навіть комусь почати допомагати.
Ти знаєш, яку хотіла тему підняти, не знаю, чи з тобою, чи з Владиславом Грицаєм. Ми зараз змінюємо документи. Дуже багато людей там оформлюють біометричні паспорти, оформлювали біометричні паспорти протягом останніх, не знаю, там п'яти років. Да? Робимо загранку нову, хтось продовжує, хтось поновлює. І ось дати оформлення документів. А вони впливають на наш гороскоп? Це ж дуже важливо.
Я не думаю, що це прям серйозно впливає. Якщо ти змінюєш ім'я, наприклад, да, і міняєш документи, це дійсно впливає. А якщо, ну, потрібно дивитися, що за документи конкретно. Це можуть бути водійські права, там, це може бути...
Ну, якщо ти зі старих, оце паспорт, да? Якщо ти зі старих документів, от ти викидаєш старий паспорт, да, віддаєш його, і е, ти змінюєш на новий паспорт, якщо ти змінюєш громадянство.
Ну, громадянство так, це важливо. Це важливий момент, тому що це про твою долю у іншій країні. Е, насправді дуже важливо, знаєш, коли, ну, от, в який момент ти приймаєш певні такі доленосні рішення. Це більше про переїзд, скажімо. Да? Там, наприклад, якщо ти змінюєш громадянство і переїжджаєш, то от дійсно дуже важливо вибрати правильну дату для переїзду. Тому я це вже, знаєте, спостерігала стільки, ну, вже е, кількість людей, там, клієнтів, які переїжджали, ну, надзвичайно за ці два роки. І я бачу, як людям важко інтегруватися, як людям важко почати будувати своє життя, наприклад, якщо вони переїхали в, ну, нехороший такий складний момент часу. Ну, як мінімум, друзі, ретроградний Меркурій. Ну, ви ж знаєте, що це таке. Спостерігайте, будь ласка, за цим і намагайтеся не переїжджати, не міняти документи на ретроградному Меркурії. Давай скажемо, коли він буде найближчий, да? Тому що,
Найближче, да. Я просто встигла, не було ретроградного Меркурія, поміняти документи.
ну, супер.
А Луна без курсу в нас була?
Е, Так, луна без курсу у нас буває, ну, фактично там через день. Тобто це е, момент, який потрібно відслідковувати. Давай зараз про ретро Меркурій скажемо. Значить, дивіться, з другого квітня по двадцять п'яте квітня. Тобто весь квітень – це у нас ретроградний Меркурій, дорогі мої друзі. Тому якщо вам потрібно щось змінювати з документами, переїжджати, підписувати договори якісь важливі, краще це робити у першій половині березня, тому що там у нас затемнення починаються, да, двадцять п'яте березня це вже у нас місячне затемнення, там дуже емоційний момент. Про це, напевно, взагалі окремо потрібно сказати, про е, затемнення. А, а потім ретро Меркурій. Тому всі важливі рішення такі доленосні. Важливо, коли ми подаємо документи. От, наприклад, якщо ти змінюєш паспорт, да, ти йдеш куди? Кудись ти йдеш, да, з цими документами і їх там віддаєш. Це вважається таким моментом вже невідворотним, коли ти, ти вже їх здала, ти ж назад їх вже не зможеш забрати. Да? Тому от краще підібрати хороший момент часу для того, щоб, ну, подати.
Подати документ.
А в який момент вам їх повернуть, це вже не має значення.
Ну, в документі ж прописують, там, видано такого-то числа.
А, ну, ми на це дуже рідко можемо впливати. Якщо ти можеш так домовитися, повпливати, то це хороший варіант.
Угу. Ти знаєш, ти говорила про ретро Меркурій, я вже бачу ці меми в Інстаграмі після березня місяця, коли люди бачать новину. У нас в квітні ретро Меркурій, і їм такі, а, ретро Меркурій. <laughs> Йшов тринадцятий рік війни, що може бути?
Подумаєш, да? Да.
Ретро Меркурій, все ерунда.
Ні, нас, нас же, друзі, я кажу, у нас же такий рівень адаптації просто божественний. Нас же ніякий ретро Меркурій просто не бере. Я, до речі, дуже люблю ці періоди. Знаєш чому? Тому що у мене катастрофічно не вистачає часу, щоб дописати статті. У мене така стопка книг лежить, які я просто мрію от сісти і почитати. Да, я їх там по п'ятнадцять хвилин в день читаю. І це класний дуже час, коли ми повертаємося до якихось незавершених справ, коли ми можемо нарешті от доробити, дочитати, дописати, договорити з кимось якісь речі. Тому це насправді не, ну, непоганий період.
Анна, я тобі дуже вдячна, шановні глядачі, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал і на канал Анни Вергелес. На цьому прощаємося з вами.
Дякую, на все добре.